Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми прийшли для того, щоб бути в такому духовному спілкуванні, і це, ну, мабуть, найкраще, що ми сьогодні могли б зробити. Багато всього, але ми обрали оцю благу частину, як колись сказав Ісус Христос, коли був в домі, де Марфа сказала, що Марія сидить тільки слухає, хай йде щось поможе. А він каже, вона зробила правильне рішення. А ви зробили правильне рішення, що сьогодні прийшли в дім молитви для того, щоб разом роздумувати над вічним, непроходящим. Я хочу сьогодні трішки пороздумувати. І так ми на першому служінні зрозуміли, що я розпочну, а Володя, брат <clears throat> наш, продовжить в другій проповіді те, що я розпочну. Так, сьогодні Господь захотів, щоб ми це все почули разом. Знаєте, коли ми дивимося на кінець земного життя Ісуса Христа, ми бачимо, що Він зібрав учнів на горі Оливній і дав їм велике доручення. Воно звучить так: йдіть по всьому світу і проповідуйте Евангеліє всім народам, навчаючи їх зберігати все, що я повелів вам, і ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Це Матвія двадцять восьмий розділ, ми читати не будемо. Я зацитував слова Ісуса, які виражають Його очікування від нас. Це наша місія. Місія – це те, чим ми повинні займатися як християни в житті. Ви знаєте, християни можуть і повинні допомагати, добро робити і все. Але багато людей помилково вважають десь так інтуїтивно, що церква – це як якась благодійна гуманітарна організація. Ні. Ні. Церква – це люди, які слідують за Господом, які йдуть в цей світ проповідувати благу звістку про спасіння, про Ісуса Христа. І все це через те, що ми маємо велику проблему. І скоро, буквально скоро ми будемо святкувати Різдво Христове. Якраз святкувати те, що Христос, сам Бог, зійшов на землю вирішити цю проблему. І ця проблема називається гріх. Це наша з вами проблема. Тому написано Римлянам третій розділ, двадцять третій вірш, і в Римлянам в багатьох місцях написано, і шість двадцять три, і ще в інших місцях, що всі згрішили, нема праведного ні одного. Всі потребують Божого спасіння, всі. І той, хто вважає, я маленький грішник, і той, хто каже, я дуже великий грішник, Богові таки не треба, а ми всі потребуємо Господа.
Тому римлянам апостол Павло, він як роз, глибоко розуміюча людина духовне життя, він каже, Римлянам перший розділ, шістнадцятий вірш. Ми читаємо, нещодавно ми читали ці слова разом на домашніх групах, да, де він каже, бо я не соромлюсь Євангелія Христового, тому що воно є сила Божа на спасіння всякому віруючому. Знаєте, є речі, яких ніколи, ніколи не треба соромитись. Зокрема, це те, щоб сказати людині, Бог любить тебе. Він помер за тебе, Він народився для тебе, Він воскрес для тебе, і Він скоро прийде, можливо, і за тобою. В ньому треба в нього вірити. І не тільки для того, щоб наше земне життя покращилось, а саме головне, що Він дає вічне життя. Це саме головне. Нехай Господь благословить нас, щоб ми пам'ятали нашу місію. Періодично нам треба говорити, чим нам потрібно займатися. На нас, віруючих людях, лежить велика відповідальність за спасіння оточуючих, починаючи від своєї сім'ї, рідних, близьких, сусідів, колег по роботі, закінчуючи просто народ, який живе по вулиці, ходить. Нам потрібно молитись, свідчити. Ділами, словами нам потрібно любити людей, любити. Ісус так полюбив, Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого. Івана три шістнадцять. Оця любов Божа вчить нас віддавати, як Він віддав найдорожче. Тому що любов – це найдієвіше благовістя. Полюбив так, що віддав. Тому рушійний мотив Бога – це любов. І наш мотив до людей – це має бути любов. Нам не треба лякати людей пеклом, нам треба розказати про Божу любов. Проте вся правда в тому, хто не приймає Божу любов, загине. Читаємо історію одну, яка записана в Євангелії від Марка, другому розділі, з першого по двадцятий, ой, по дванадцятий вірш. Там описана історія із життя Ісуса Христа. Другий розділ Євангелія від Марка, з першого вірша. І через декілька днів він знову ввійшов до Капернаума, і розійшлась чутка, що він вдома. І відразу зібралося багато народу, так що скоро вже не було місця навіть біля дверей. І він говорив їм слово. Ісуса було цікаво слухати. Я б теж сидів і слухав. Но сьогодні ми слухаємо слова Ісуса з Євангелії. Тому читаємо далі. Оце суть історії, яку нам треба отут звернути увагу. І приходять до нього ті, що несли паралізованого, яких було четверо. Четверо людей несуть паралізованого. Уявляєте цю картину? Може, на радюшці якійсь, на простині.
І не маючи можливості наблизитися до нього через натовп, мабуть, там не стільки людей, щоб сказати, ну розступіться, ми тут хворого несемо. Ні. Пізно. Це все рівно, як в нас видача йде отут на подвір'ї. Там не можна сказати розступіться. Бо кожен думає, останній пакет забирають уже. І мені не вистачить. Я думаю, що там теж були і ті, хто хотіли в Христа щось попросити, і ті, хто заштопорили двері, кажуть, ні, мені не вистачить, Ісус і так зайнятий. Все, заблокували все. Вони в чотирьох, це тільки уявити, як вони вилізли на ту кришу. Ну, ви знаєте, що в них там плоскі криші. І от дивіться, що вони, не маючи можливості пробратись до нього через натовп, розкрили покрівлю, проломавши її, і опустили постіль, на якій лежав паралізований. Я думаю, настільки великий ентузіазм був у цих чотирьох друзів. Ну, це реально ними рухала мотивація якась. І Ісус сказав, яка мотивація. П'ятий вірш. Ісус побачив, що? Їхню що побачив? Скажіть. Віру, правильно. Ісус побачив їхню віру. Якщо в тебе є віра, Господь її бачить. І якщо ти щось робиш, бо тобою рухає віра, Господь це бачить. І Він побачив їхню віру і не сказав, що ви безлад цей зробили тут. Я проповідував, ви мене перебили, насмітили. Тут скільки людей ви проявили до них неповагу. Ні, Ісус цього не каже. Він звертається до хворого і каже, дитя, прощаються твої гріхи. Цікаво, та вони принесли не для того, щоб прощення тут отримував він. Вони принесли попросити, щоб він зцілив. А він бере і що зцілює? Душу. Перш ніж торкнутись до його тіла, він перше каже, прощаються гріхи. Можливо, навіть, певне, в когось закралось розчарування. Такий шлях. Ломали цю кришу. Можливо, сварились з людьми. Можливо, ще щось. А він каже, прощаються тобі гріхи. Були там деякі книжники, і вони вже встигли осудити Ісуса. Вони міркували в своїх серцях. Тобто ніхто не каже, вони думають. Вони думають, чому він так говорить? Богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Тобто вони не вірили, що Ісус Син Божий. Принаймні не визнавали цього. І відразу Ісус, розпізнавши духом, що вони так міркують, зверніть увагу, Господь знає, що ти міркуєш. Навіть коли ти не говориш, Господь знає, що ти думаєш.
Цікаво говорити з тим, хто знає, що ти думаєш, да? <laughs> Коли ми кажемо, я радий тебе бачити, а думаємо взагалі, <laughs> що ти робиш тут? А з Ісусом, коли ви говорите, Він знає, що ви думаєте. Він побачив, що вони думають, і каже, навіщо ви так розмірковуєте в серцях ваших? Що легше сказати паралізованому, прощаються твої гріхи, чи сказати, встань, візьми постіль і ходи? Десятий вірш дуже важливий, зверніть увагу. Але щоб ви знали, що син людський, син людський з великої букви, це говорить про Ісуса, має владу на землі прощати гріхи. Говорить паралізованому, тобі говорю, встань, візьми постіль свою і йди додому свого. І він відразу встав і, взявши постіль, вийшов перед усіма, так, що всі дивувалися і, прославляючи Бога, говорили, ми ніколи нічого подібного не бачили. Всі вражені. Ну, звичайно, побачили зцілення. Але ви знаєте, що цікаво, в десятому вірші Ісус не сказав, щоб ви знали, що Син людський може зціляти такі хвороби важкі. Ні. Він сказав, щоб ви знали, і знов наголошує на чому? На самому головному, що Син людський має владу прощати гріхи. Ви знаєте, наша найбільша проблема – це не хвороби. Наша найбільша проблема – це не щось інше, не будемо зараз перераховувати. Наша найбільша проблема – те, що ми грішні, бо без цього ми точно, навічно загинемо. Це трагедія. Проблема в тому, що більшість людей в це не вірять, всерйоз не сприймають. Але духовний світ дуже реальний. Я зараз хочу звернути увагу, тому що часу у мене обмежено, і сказати про цих чотирьох людей, які переломили чи роз, розібрали той дах і опустили, і принесли, і висаджували на другий поверх, а тоді спускали цього хворого. Хто це такі? А ви знаєте, що це можемо бути ми з вами? Ми в тому сенсі, що ми можемо когось привести до Христа. Може принести, умовно кажучи. Може, треба когось дуже великим, ну, зусиллями привести до Христа. Може, хтось уже на межі розчарування, але нами рухає віра. І ми кажемо, я не зупинюсь, я все рівно буду боротися за тебе, за твою душу і за твоє спасіння. І що цікаво, коли ми з вами робимо ці зусилля, умовно кажучи, несемо до Ісуса цю, цього духовно паралізовану людину, паралізована не може нічого зробити.
Господь працює через нас. От тоді, коли ви спілкуєтесь, можливо, думаєте, Господи, та я не знаю, як пояснити, але ви пояснюєте. Ви ділитесь своїм життям, ви ділитесь своїми цінностями, своєю вірою. І Господь Духом Святим працює через вас. Так як сказано от в тому вірші, перше, перший розділ Римлянам, я не соромлюсь Євангелії, бо це сила Божа на спасіння. От коли ми свідчимо людям, коли ми запрошуємо на служіння, де люди чують Слово Боже, суть не просто в служінні в самому, а суть в тому, щоб людині проникло в серце Слово Господа, яке перетворює нас із середини. І ось в цьому святому процесі задіяний Дух Святий. Це не працює просто так. Ви знаєте, в мене було такий випадок, от прям тільки що згадав. Підійшла одна людина колись на після служіння і каже, я вже не знаю, що робити. У мене ось в сина проблеми, він от зловживає алкоголем, він, він п'є. Я раз привела його сюди, другий раз, третій раз. Воно не допомагає. Тобто, в людини розчарування, бо очікування було таке, якщо він кілька разів прийде, він перестане зловживати алкоголем. Ну це неправильно. Неправильно що? Очікувати, що від моєї просто присутності в правильному місці я позбавлюсь залежності чи гріха. Ні, тільки особиста зустріч з Господом. Тільки коли Господь торкнеться серця людини, людина переживає переміни. Не чекай особливого дня чи події. Хоча, до речі, Різдво – це особлива подія, коли все сприяє, щоб мені, ну хоч на Різдво скажіть комусь про Господа. Скажіть, чому Христос прийшов? Скажіть, як ви розумієте? Дехто каже, а що казати, це всі знають уже. І я вам скажу, не знають. Не знають. Знають небилиці різні. Люди мають чути про Ісуса Христа, про надію в ньому, про Божу любов, про потребу в прощенні. Тому будь готовий зараз, свідкуй всім, не соромся цього. Два приклади і будемо завершувати. Перший приклад. Є такий фільм «Список Шиндлера». <clears throat> Я вже колись приводив приклад. Це приклад одного німця, який в час Другої світової війни, будучи один із нацистів, но він бачив, що знищують євреїв масово. І він спочатку робив бізнес на цьому, він викупляв, платив гроші офіцерам, щоб вони не знищували, а на завод йому робочу силу постачали люди, які працюють, виробництво йде, чудово, всі задоволені. Згодом він почав просто, це захопило його, він почав вбачати в цьому не просто бізнес, а що я можу спасати життя людей. Вони розуміли, війна скоро кінчиться, чи рано, чи пізно. І він почав гроші з прибутку витрачати на те, щоб ще більше платити іншим гроші, щоб ви собі більше людей на виробництво брати, але насправді він вважав, що він просто хоче їх спасти, а не на виробництво брати. Робота робилась, завод працював, людей все більше приєднувалось, а він почав витрачати все. І ось настав день, коли війна закінчилася, оголосили капітуляцію. І ось оця картина в кінці фільму, ця історія реальна, коли він стоїть і біля нього вийшов з заводу весь оцей натовп людей, яких він спас. І вони всі стояли біля нього, а він каже, я хочу дещо сказати вам. Каже, я багато витратив грошей, щоб чим більше людей не загинуло, євреїв. Але каже, ось ця машина, що стоїть біля мене, це десять людей. А я міг би ще спасти. Вона мені вже не надо. Каже, оце кольцо золоте моє, четверо людей. Оцей значок, дві людини. Воно вже все мені не надо. А я міг би спасти, але я цього не зробив. І він стояв перед цим натовпом і плакав перед ними. Каже, я міг би, але я не зробив цього, а я міг би. Але вони стояли і потішали його, каже, подивись, скільки ти посприяв, щоб спасти життів. І це була велика кількість людей. І є відомий список Шиндлера. Це список людей, яких він реально спас від знищення. Другий приклад – це історія одного чоловіка, якого звати Ніколас Вінтон. Я прошу, покажіть фотографію цього дідуся. Він помер у віці сто шість років в дві тисячі п'ятнадцятому році. Це не так давно він помер. Але він, на нього кажуть, що в нього був, він англійський Шиндлер, на нього кажуть так. Чого? Через те, що коли йшла війна, він займався тим, що спасав єврейських дітей із концтаборів. Тобто, там в Освенцимі, там в тому концтаборі найбільшому, де батьки цих дітей і загинули, він спас шістсот шістдесят дев'ять дітей. Велика кількість. І Сталася така цікава річ. Він про це нікому не казав. Нікому. Навіть своїй дружині, коли одружився, не сказав, що він робив таке. Я не знаю, по якій причині. Але покажіть відео, я його буду коментувати. Це хороший приклад для нас. Сталося так, що дружина дізналась, просто побачила у нього списки, списки дітей, яких він спас. І вона зрозуміла, яку справу він зробив в житті. Вона викликала журналістів, розказала їм. Вони організували велике ток-шоу, на яке максимально зібрали всіх тих дітей, які виросли. І ось оці дітки, це частинка, якась фотографія збереглась у нього в архіві. І це реальні фотографії з його, скажімо, справи, яку він робив. Але отут такий момент істини. Зібрали максимально, кого могли знайти, дозвонитися. Він вивозив їх в Велику Британію, знаходив сім'ї для них. Пройшли роки, десятки років. Ці діти виросли. І ось жінка його знаходить списки. Вона вражена. Вона говорить журналістам цю історію. Вони організовують, роблять велике ток-шоу і запрошують його туди, не кажучи чому. Він просто прийшов, він сидить в цьому натовпі, отам всередині. І вони встають, і йому кажуть, це ті люди, кого ви спасли колись. Він був вражений. Це ті люди, дітки, які виросли через десятки років. І він в шоці стоїть, оглядається і розуміє, навколо мене ті люди, кого я особисто спасав. Це просто, ну, неймовірна історія, але вона говорить про те, знаєте про що? Що прийде час, коли багато християн на небі, можливо, побачать так, як він. Тільки то вже буде не ток-шоу, але це правдива історія. До нас підійдуть ті люди, кого ви спасли. Господь спас через вас. Ті, за кого ви молились, кому ви свідчили, ті, хто не загинув, а мав життя вічне через Ісуса. Але ви. І ось ця фотографія, он він в центрі, а навколо ті діти, які виросли. Це теж реальна фотографія. Бачите, він вже дуже похилого віку, ті чуть-чуть молодші, але це ті діти і підлітки, кого він спас, вивіз, і вони приїхали зустрітись з ним і подякувати йому. Тому що тоді вони не знали, хто це, що це робить, да? Але коли їм розповіли журналісти, вони всі об'єднались, щоб прийти і побачити цього чоловіка. І ви уявляєте, можна тільки уявити той момент, що на небі ми побачимо обов'язково тих людей, кому ви особисто сказали про Господа. І я впевнений, що ми з вами тут, багато хто з Господом уже, уже маємо спасіння по тій причині, що нам хтось розказав це. Будьте тими людьми, як цей чоловік, оцей, і, до речі, на цю історію зняли фільм, можете подивитись, називається «Одне життя». Одне життя, символічно, да? У нас є одне життя, щоб ми могли його витратити на те, щоб спасти когось. Тому, коли вам хтось говорить про Ісуса Христа, якщо ви ще не з Богом, то знаєте, це із-за найкращих мотивів. Наш мотив, щоб ви не загинули, бо Божий мотив. Господь хоче, щоб всі спаслись і ніхто не загинув. Нехай ці історії нагадають нам про те, що прийде час, коли, можливо, хтось жив і думав, а що я такого визначного зробив? Та нічого такого, хтось, може, там такі якісь видні справи робив ще, а я нічого такого не зробив. Знаєте, якщо ви свідчили про Господа конкретним людям, можливо, хтось прийшов до Господа через те, що ви в цьому взяли участь. І, можливо, вас оточать, так як цього дідуся, ті люди на небі, через кого ви прийшли до Господа, ви разом прийдете до Господа, скажете: Господи, дякуємо Тобі, що через нього ми тут. Але разом з тим, може, люди, які живуть навколо вас, але від вас ніколи не почули. Це страшно. Я згадую один момент, коли один чоловік, віруючий, каже, я виріс і поїхав на зустріч однокласників через багато років. І на цій зустрічі однокласників я дізнався, що один, ну, скажімо, із хлопців, з якими ми виростали, він свідчить про свою віру в Господа. Він каже, я дуже здивувався, я думав, такі люди ніколи не можуть покаятись. Але я підійшов, каже цей брат, і запитав, каже, слухай, дивно, як так може статись? А він каже, да проблема в тому, що ти мені ніколи не казав про свою віру в Бога. І він каже, мені стало дуже прикро і соромно. Це було, знаєте, якби такий докір від Господа. Просто я, ми разом вчились, але я просто ніколи не свідчив про це. І, можливо, хтось скаже, чому ти мені ніколи не сказав? Ви знаєте, що якщо проаналізувати, то серед нас і ось в цілому, і навіть якщо в охваті Церкви Воскресіння Христове є люди і м, самих різних, знаєте, соціальних слоїв населення, самих різних.
Хтось взагалі з жахливим минулим, а хтось із чудовим по-людськи, хтось іще, але всі ми потребуємо Господа, і всі ми прийшли до Господа. У мене сьогодні звернення. Не залишайтесь байдужим до людей, які навколо вас. Моліться за них, говоріть, свідчіть. І нехай ці приклади будуть мотивом для нас, щоб ми продовжили це робити. А хто ще не з Господом? Прийдіть до Господа не завтра, а сьогодні, поки є така можливість. Бо це питання не просто кращого якогось життя на землі, це питання вічного життя. Амінь.